Before I came here, I read that Russian Foreign Minister, Mr. Sergei Lavrov, said in a statement that lifting sanctions imposed on Russia is part of the peace negotiation. Can you comment on that?
Мені ця інформація невідома, про яку сказав міністр закордонних справ Російської Федерації. Точно у тих чи інших домовленостях, яких ще не сталося, точно про ті домовленості, про які говорили групи представники української і російської делегації, питання зняття санкцій не підіймалося і не може бути піднятим. Чому? Тому що я би, відповідаючи на це питання, звернув би увагу, за що накладаються санкції і на кого. Санкції виключно накладаються на Російську Федерацію. За що? За те, що вона є суб'єктом, який розпочав війну проти держави України, порушив нашу територіальну цілісність і суверенітет. Санкції починалися з анексії, незаконної анексії Криму, з того моменту це починалося, і санкції починалися невеличкі, я вважаю, слабкі, що дозволило ще з 2014 року, слабкі санкції дозволили Росії думати і прагнути про повномасштабне вторгнення. Потім був Донбас, частина Донбасу окупована, і нарешті, <clears throat> на жаль, трагічно, нарешті 24 числа, 24 лютого розпочалась повномасштабна агресія Росії. Повномасштабна війна і повномасштабна окупація з боку Росії на території України. Санкції потужні накладались саме за це, за вбивство, за окупацію і за незаконне вторгнення. Поки що війна не закінчилась, поки що ми не повернули наші території, поки що, на жаль, а Росія знаходиться там, де вона знаходиться, на нашій землі, і продовжує свій тиск. І тому нічого з цього не закінчилося. Я здивований, в принципі, що піднімається питання щодо зняття санкцій.
What was the outcome of the effort, yesterday's effort to evacuate civilians from Azovstal?
Ми продовжуємо пропонувати евакуацію наших людей. Декілька працює, декілька треків. Зараз один з треків те, що запропонувала Організація Об'єднаних Націй. Я знаю, що, на жаль, ця евакуація не стосується військових або поранених людей. Вони не беруть на себе цю відповідальність. А Організація Об'єднаних Націй говорить тільки про допомогу щодо вивезення цивільних людей. Ми вже вивозили, коли Росія не блокувала ту чи іншу кількість людей з Маріуполя. І зараз ми говоримо про цивільних людей з Азовсталі, там вони є, які люди бояться виходити, тому що їх вбивають. Тому зараз ми говоримо саме про цей трек. Цим треком займаємось.
Все залежить на сьогодні від російської сторони. Ви бачите, що навіть Організація Об'єднаних Націй долучається до цього, і це все одно достатньо складний процес. <clears throat> Чому? Тому що віри до Російської Федерації немає. І віра, вона точно не посилюється, а навпаки, це відбувається навіть коли Гутерреш був тут. І ми говорили з ним про гуманітарну місію щодо вивезення цивільних людей. І він приїхав з Російської Федерації з підтвердженням саме цього. Навіть в цей момент прилетіло 5 ракет по Київській області. Тому ось так і працюємо. Ну, ми точно нікого не забуваємо і не забудемо. І якщо буде у нас та чи інша можливість, найближчі часи, найближчі дні, ми це обов'язково зробимо. І ви повинні знати, що, наприклад, від воріт Азовсталі автобуси, які там зараз є, біля 50 автобусів, вони можуть вивозити людей із Маріуполя, і не тільки з Азовсталі, в принципі, і з Маріуполя, вони повинні їх довести до міста Запоріжжя. З міста Запоріжжя ми контролюємо ситуацію, тому саме з міста Запоріжжя розвезення людей в безпечні місця, в їх дома, ну, скажімо так, тимчасові домівки, а поки у них немає можливості повернути назад. Повернутися вони зможуть тільки після війни. Тобто з Запоріжжя всю цю відповідальність несемо ми, і ми зможемо це зробити, і ми зможемо розвести це, зрозуміло. А ось що відбувається, на жаль, і як це відбувається до міста Запоріжжя, це складний процес. Я, в принципі, попередив генерального секретаря ООН, я його попередив, що ви можете ну, людей запросити в ці автобуси, і Росія може їх вивезти на територію Російської Федерації, тому що на цей час ми знаємо півмільйона людей, які були депортовані незаконно через силу на територію Росії в інші місця. Він мені сказав, що він бере на себе 100% відповідальність, що вони зможуть потрапити, і що домовленість з Росією саме така, що всі ці люди зможуть доїхати саме на територію України, яка контрольована українською владою. <clears throat> Будемо в це вірити.
Mr. President, have you dealt with the possibility of a nuclear attack?
Ви знаєте, ми знаходимося на війні, ми розглядаємо будь-які атаки з боку Російської Федерації. З того моменту, як ми припинили і відсоток довіри нашого суспільства до дій Росії, до обіцянок, до впроваджень, до їх рішень, цей відсоток знизився, в принципі, до нуля.
Ми сьогодні можемо очікувати будь-яких кроків з боку Російської Федерації. У нас були очікування щодо мирного регулювання ще з 2014 року. Нам говорили щось про виконання Мінську, першого, другого, також ще з початку війни. Потім говорили, що ніколи, і цьому є підтвердження від особисто президента Російської Федерації, є підтвердження від військового керівництва держави Росії, які відкрито в медіа говорили, що ніколи не буде повномасштабного вторгнення в Україну. Ніколи цього не буде. Довіри немає, тому що на самому верху, ви бачите, на рівні людей, які саме особисто і самостійно приймають рішення, вони говорять одне, виконують інше, тому довіри ніякої немає. А навпаки, все, що говорить Росія медійно і публічно, і коли вона говорить, що цього не буде, тут виникають <clears throat> і виникає дуже багато питань, для чого це було медійно говорити, тому що зазвичай Росія нічого не спростовує. І тому, коли в російських засобах масової інформації з'являються час від часу сигнали дуже відкриті щодо застосування ядерної зброї, одна група політиків каже, а інша група політиків каже, Росія ніколи не буде застосовувати ядерну зброю, і виникає дуже багато питань. І тому виникають ризики. Я вважаю, що на сьогодні, після застосування забороненої зброї, наприклад, фосфорні бомби, які застосовувались по місту Харкову, по площі Свободи, прямо по центру. Так само, як всі ці бомби застосовувались заборонені і удари по Маріуполю, по півдню нашої держави, по Запорізькій області, по Донецькій області, по Луганській області. Все це застосовувалось, хоча це заборонено, говорить про те, що Росія може використовувати і іншу заборонену зброю. Small cities, you can find, for today you can find them only on the map. There is no nothing, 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 buildings, no people. There is nothing there. Yes, because they used such weapons. You can't believe, and it's like, you know, like negotiations with terrorists. So you got, with whom you are speaking, you can't understand. It's the same thing like about exchange of the people. You can't understand with whom you are speaking because you don't know what will be tomorrow. If they yesterday they killed or they raped, if they did, and we know that they did a lot of this, so you can't understand what will be tomorrow. That's why
Mr. President, is it possible to calculate the human and financial cost of this war so far?
Збитки на сьогодні складаються щодо, ми тільки можемо говорити про кількість зруйнованих домів і інфраструктури, те, що зараз вже прораховано біля 60 мільярдів доларів, це на сьогодні, це без тих окупованих частей держави, в яких ми не можемо нічого проаналізувати. Все, що деокуповано, все, що зрозуміло, кількість зруйнованих мостів, доріг, інфраструктурних об'єктів, заводів тощо, держава втратила 600 мільярдів. Я вам не кажу про приватний бізнес, тому що я не можу вам сказати, це тільки буде підраховано після закінчення війни, тому що нам потрібен звіт приватного сектору, хто що втратив і скільки втратив. Це на сьогодні. Наші кажуть, що втрати з приватним сектором на сьогодні трильйон. Я не можу так сказати, тому що для мене потрібні факти, суми, конкретика. Тоді ми можемо говорити. Щодо втрат людей, я думаю, що ціни цьому немає. Це не вимірюється грошима. So, for example, we can't count now all the ports, but all of them are blocked and occupied by Russia. We can't understand what's going on there. And we have in the ports also, we have a lot of tons, millions of tons of agricultural products. So you can't this account just for this time, for this situation.
Two questions of Greek interest. The recorded message of an Azov fighter that was shown in the Greek parliament stirred an outrage because Azov battalion in Greece is considered a pro-Nazi group. Can you please help us understand?
В самому початку війни було дуже багато інформації з боку Росії щодо добровольчих об'єднань чи добровольчих батальйонів українців. Це було ще в 2014 році, коли об'єднались добровольці з різних куточків нашої держави, щоб захищати Україну. У нас не було такої потужної армії, як на сьогодні є. І дійсно були добровольці, були волонтери, воювали тільки люди, звичайні люди, да? Плюс Збройні сили. І було дійсно дуже багато різної реакції щодо тих чи інших закликів таких добробатів. А вже ж багато з цих закликів були достатньо радикальними щодо Російської Федерації. Це були добровольці.
Це була їх особиста думка і особисті їх кроки. А є Збройні Сили України. Я хочу, щоб ми всі розуміли різницю. І є батальйон Азов, які є не добровольцями, а які входять у склад Національної гвардії нашої держави. І сьогодні вони знаходяться в Збройних силах. Вони всі є офіційною армією нашої держави. Той, хто хоче із тих чи інших добровольців, які були на початку війни, той, хто захотів займатися політикою тією чи іншою, вони пішли і залишились в політиці. Ті, хто вирішили діяти в Збройних силах України, вони стали військовими і діють в Збройних силах України. Це дві різні речі. Маріуполь захищають професійні військові, захищають, щоб ми зрозуміли, і ті, хто звертались, там не тільки з батальйону Азов, там нацгвардійці, там прикордонники, там десантники, тобто Збройні Сили України. І при всій повазі до будь-яких добровольців, при всій повазі, вони багато зробили на початку війни. Ми повинні розуміти, так як б'ються Збройні Сили України, ніхто так не може. І якими б не були добровольці, ми їм вдячні, але так захищати Азовсталь і захищати Маріуполь можуть тільки професійні військові. Ми вважаємо, що саме те, що роблять російські військові в нашій державі, це і є нацизм. І з іншого боку, хочу вам сказати, що я як президент і наша команда, ми дуже уважно слідкуємо за тими чи іншими кроками. Якщо є виклики чи заклики до радикалізму, я вважаю, в нашій державі їх дуже мало в порівнянні з багатьма державами світу, в багатьма. У нас їх, я вважаю, майже немає, незалежно від того, що у нас конкретно йде війна, і можна зрозуміти. І тому на будь-які заклики до радикальних речей, повірте, ми дуже за цим слідкуємо і дуже серйозно ставимось і присікаємо, і зупиняємо будь-які такі кроки. It's a pity, but we can say that in all the world, in all the countries, there are some people who see such ways or such steps to, yes, to live and to, yes, and that's it. But I know that we immediately, when we see Some kinds of something specific steps, we immediately stop everything.
Okay, Mr. President, one more question about, do you see a contradiction between the fact that Turkey seeks to play a peacekeeping role in Russian-Ukrainian war, but at the same time is using its military to provoke Greeks?
Коли ти знаходишся в стані війни, ти повинен зробити максимум, щоб об'єднати навколо себе держави. Навіть ті держави, які історично мають складні відносини. Да? І я пам'ятаю, але ми повинні зробити все, щоб на нашому боці були всі такі держави, тому що для України нам потрібні партнери і потрібні друзі. В іншому плані ми просто не зможемо перемогти агресію Російської Федерації. З іншого боку, я повинен бути з вами відкритим абсолютно. Наприклад, у нас є підтримка Турції і є підтримка Греції. Але у нас є питання, скажу вам чесно, і щодо Туреччини, і є питання щодо Греції. Це життя, і у кожної держави є свої зацікавленості і є свої інтереси. Я б хотів би, щоб всі в Греції підтримали нас. Я б хотів би, щоб вони обрали саме нашу сторону. Але сталося так сталося. Але головне, що зараз ми відчуваємо підтримку. І найголовніше, що люди Греції нас підтримують. Я їм за це вдячний. З іншого боку, в Греції виникає момент, я розумію чому, тому що багато грошей приходить в бюджет від туризму. І, а вже ж, і російський туризм привозив в Грецію багато грошей довгі-довгі роки. А ми вважаємо, що вони заробляють на крові, а потім ці гроші ввезуть. Така сама в Туреччині ситуація. З одного боку, Турція виступає як посередник і підтримує Україну важливими кроками. А з іншого боку, ми бачимо, як, наприклад, готує паралельно декілька туристичних шляхів спеціально для російського туризму. І ми це також бачимо. І я, якщо ми хочемо мати дружні відносини, я як президент повинен це говорити, що так просто не можна. Не можна так відноситись. Це подвійна така, як вам сказати, ну, Подвійні стандарти. Так, це подвійні стандарти. Це не зовсім справедливо. І тому я звертаю увагу Туреччині саме на такі процеси. І вважаю, що так не може бути. Тому що потрібно обирати, ти за правду або ні.
Mr. President, are you ever tormented by the thought that as the events unfolded, you could have done something differently?
Дуже складно сказати, правда. Сьогодні я бачу, що якщо б у мене був вибір якось по-іншому поступити, я б, напевно, зробив би те саме. But I don't know many variants of this. I don't know. I had what I had and did what I did. I think the people in future will decide was it right or not. I think so.
The war has turned you to a symbol. We've seen your face in graffitis in Poland, in T-shirts. What would you like to symbolize? What is...
<laughs> I'm not thinking about it yet at all.
No. What do you tell your family and your close friends when they ask you, Volodymyr, when this war is going to end?
Everybody asks.
Everybody.
Everybody asks. <coughs> What do I answer?
Yes.
Ну, зазвичай говорю, ця війна закінчиться тоді, коли ми переможемо. I believe it will be in the nearest future. I believe in it. Because we need it just for people, for all of us. <clears throat> We would do want to be, not to call independent country, to be independent country. And that's why that is the war for freedom.
How much are you willing to sacrifice to safeguard Ukraine's independence?
Я не був готовий жертвувати навіть однією людиною. Ми не жертвуємо людьми. Це зовсім по-іншому відбувається. Ми обираємо, готові, чи готові ми віддати своє життя за нашу державу. І це наш особистий вибір всіх громадян України. Я думаю, що кожна людина у світі обирає для себе життя. А на що ви готові, щоб відчувати себе просто свободним?
Would you be willing to accept a change in Ukraine borders in order to achieve peace?
Люди не готові. Ніхто з нас не готовий.
А насильницькі зміни кордонів, саме так це відбувається. А в іншому випадку кордони не змінюються в Україні. Ми готові відновити нашу територіальну цілісність, навпаки. А в іншому випадку, якщо ми будемо готові на те, щоб віддати частину Росії, то це говорить, що всі люди ці загинули просто так? Чи за що вони загинули? І потім Росія на цьому не зупиниться, ви повинні це знати. Вона ж не зупинилась на Криму. Ну, а так просто дати, щоб вони дати їм невеличкий відпочинок перед тим, що вони почнуть агресію через 2-3 роки. Ну, ми не готові на це. They made a decision. That is the tragedy of this situation. They made a decision that we are not a country. That is their decision, the chief of their country. And that's why, and if he wouldn't change his decision, the war will be long.
Mr. President, from the very first days of the war, the Russians showed their intention regarding Mariupol, for example, by bombing Sartana. If you had opted to further strengthen the Eastern Front, do you think that the course of the war could be different?
Найпотужніше угрупування саме знаходиться у нас на сході держави і на півдні. Найпотужніші військові, які там стоять з 2014 року на сході нашої держави. Посилити ту ситуацію нічим не може. Не могли наші військові. Вона максимально посилена. Просто порівнювати державу, яка в 28 разів більше нас, і армія якої більше нашої в багато, багато разів, і техніка, якої у них більше в 20-30 разів, порівнювати складно. Тому ми боремось так, як ми боремось, і мені здається, що всі це бачать.
Are you satisfied by the assistance provided by the West, by the Western countries? Are you satisfied?
Я, як президент воюючої країни, повинен вам сказати, нам потрібно більше і нам потрібно швидше. Але я вдячний за те, що в нас є. І, до речі, я дуже вдячний за допомогу вашій державі. І ще раз хочу підкреслити, що Греції також непросто. Це непростий вибір допомагати Україні. Але я вдячний за це.
Mr. President, has Ukraine conducted military operations behind the enemy lines so far?
Ну, якщо брати тимчасово окуповані території України, то я вважаю, що ми маємо повне право проводити ті чи інші кроки на нашій землі. Все в рамках міжнародно визнаних кордонів. Інші дії мені невідомі.
And did it ever cross your mind while you were still an actor that one day you would lead Ukraine through a war?
Oh, no, I didn't think about it. But as all, I think as mostly all Ukrainians, that we are always ready to fight against Russians or against somebody who want to come to our land and to take our homes, our family, as I think is everybody who wants just to live, just to live, just with your family, just in your house. It doesn't matter big, small house, apartments, doesn't matter in what city, just you to have something private, yours, that's it. And for this, all of us, we are ready to fight.
Some people in Greece believe that actually this is a proxy war between the United States and NATO against Russia, but in Ukraine soil. What is your comment on that?
Ви знаєте, дуже вигідно сьогодні Росії говорити, з них іде, в принципі, такі сигнали. Дуже вигідно говорити, що Росія воює з країнами НАТО або зі Сполученими Штатами Америки, тому що ми даємо відсіч армії Російської Федерації. Вони це роблять для внутрішнього свого споживача. Інформаційно вони це роблять, щоб показати, що Росія дуже міцна і вона воює з усім Заходом. Саме для цього, щоб знов-таки бити по тому, що Україна не є суб'єктом. <clears throat> Ми точно не воюємо і не воювали з російським народом. Ми воювали за Україну, проти Росії і проти російської армії, і на нашій території. Я думаю, що відповідь, якщо не думати складних якихось речей геополітичних, нового розподілу світу, відповідь, чесно кажучи, достатньо проста. Подивіться, хто гине на цій війні. Українці, Українські військові і російські військові. І тоді точно є відповідь, хто сьогодні воює. Воює Україна з Росією. І де гинуть люди? На території України. Значить, на території України. Значить, Росія прийшла до нас. Тому якщо не думати в складнощі про війну, розподіл, хто головний з імперій, Захід, Сполучені Штати, або філософія Китаю, або ринки Російської Федерації, або арабський світ, за кого буде Індія, за кого буде Пакистан. Якщо про це все не думати, а просто подивитись на карту бою, то ви побачите, хто воює, хто гине, і за що хто гине, і на якій землі. Ось тут і є відповідь.
How the experience of war has changed you?
Я, чесно кажучи, стараюсь не змінювати. Відношення до якихось речей матеріальних більше не цікавить нікого. І не тільки я бачу це по людях. З сім'єю, за столом і випити за державу. Всі піднімають келих, мають питання за здоров'я, за дітей, за сім'ю, щоб був мир, щоб не було війни. Thank you so much.
Yeah.